Доброго дня! Ви на каналі Шалені авторки. І сьогодні говоримо про літературу сучасну, про те, що відбувається сьогодні з найновішими тенденціями в нашій літературі.
Ну, власне, ми говоримо про е, той сегмент сучасної української літератури, е, який належить жінкам, так, який створюваний е, авторками і письменницями, поетками. Е, і це насправді е, потрібна річ говорити про сучасну літературу з одного боку, з іншого боку, це така трошки невдячна річ, напевно, тому що ми точно е, будемо мати закиди на кшталт, що ну а чому цю не згадали, а чому про таку авторку не сказали. Це ж насправді ми тепер розуміємо, що це досить великий такий анклав поеток, письменниць, і вочевидь це сталося після от цієї, цієї яскравої появи Оксани Забужко. Я не знаю, як, як ви думаєте, наскільки це е, справедливо так говорити. Я колись одну таку лекцію читав, і е, вона називалась там «Вибух жіночого письменства в сучасній літературі». От мені видається ретроспективно, що це саме після Забужко трапилося.
Звичайно, після, після польових досліджень з українського сексу, от коли була оця дивовижна, на, на тоді дивовижна поява нового жіночого письма, от після, після польових досліджень стало зрозуміло, що жінка-письменниця може говорити про все. Жінка-письменниця має що сказати, вона може говорити, вона має свою мову, вона не повинна бути скромним додатком до якоїсь мейнстрімної літератури, як це було врешті-решт в радянській літературі. Все-таки жінки-письменниці переважно, ну може за винятком Ліни Костенко, вони були от таким скромним додатком до мейнстріму. Але Ліна Костенко себе позиціонує як, як жінку, яка, яка бере на себе функції от якраз чоловіка-автора, так би мовити. А, ту, а після польових досліджень, звичайно, що Оксана Забужко вплинула на, на дуже, можна поіменно називати, ну, Оксана Забужко, яка вплинула на Світлану Пиркало, на Оксану Луцишину, правда?
Так, тут е, я не пам'ятаю, от ще в дев'яностих з одного боку так е, з'являлись такі, е, ну так, говорили так, що от та і та наслідує Забужко. Багато говорили там Карпа, наприклад, яка своєю так, такою ж теж агресивністю певною, от е, вона продовжує там справу Забужко. Про когось говорили, е, чи там Наталка Сняданко, так, про когось говорили, що е, от ця людина чи ця е, авторка, вона е, замінить собою Забужко, так, от, тобто буде якийсь, буде якась конкуренція, але попри те, що ці такі ну, доволі наївні, чи що ретроспективно ці дискусії, факт є той, що Авторки після дев'яносто шостого року, от ці молоді авторки, вони з одного боку просто побачили, що так можна, так, тобто вони можуть писати і бути популярними, і от вони дістали такий дуже зримий приклад, що це може бути помітно, це буде цікаво, це буде так резонансно.
Так.
Я думаю, що цей насправді приклад він захоплює досі, хоча дуже добре, що в нас з'явилася вже ціла низка от першорядних, як на мене, молодих письменниць. Знову ж ми згадаємо не всіх, але важливо наголосити певні, певні, певні імена, і це справді дуже добрі імена. От якщо ми дуже добрі тексти і дуже динамічний розвиток, тому що ми ж розуміємо, що українська література, вона довгий час була в ситуації такого якогось, так, та, і з іншого боку, такого якогось пульсуючого розвитку, так, тобто йде таке чергове відродження, там, чи відлига, з'являються нові імена, а потім раз і їх десь там розсовують по поличках або відсовують в бік, і вже нічого немає.
Закоркованості такої якоїсь.
А зараз ми маємо ситуацію, коли у нас вже три десятиліття, ну, можна вважати і чотири, якщо з вісімдесятих починати, іде отакий безперервний розвиток, прихід нових імен, які бачать попередників, попередниць, які з ними полемізують, які мають свої якісь думки, і це дуже добре. Ну, в поезії в нас, напевне, найбільше імен. Тут просто навіть складно починати називати, бо ну, тут хіба наголосити, що от є певний якийсь суб'єктивний фактор, і ми повинні розуміти, що насправді імен значно-значно більше. Ну, є, скажімо, там Мар'яна Кіяновська, яка має Шевченківську премію, та яка, в якої величезний просто доробок, просто кількісно найперше вражає, і в якої є от така певна медитативна поезія,
Та, вона вже визнана авторка. В неї проза добра.
проза, але от медитативна поезія насправді Кияновської, яка має просто своїх дуже багато прихильниць і прихильників. Тут же ж ми можемо згадати, скажімо, Богдану Матіяш, так, яка теж має досить багато прихильниць-прихильників, хоча комусь її поезія може не аж так видаватися. Ну, тобто поезія – це дуже ж, так, відповідно, та лягає, не лягає, значить, сприймаєш, не сприймаєш, але прихильниць, прихильників багато.
Дуже суб'єк... приватне і суб'єктивне сприймання.
Якщо З моєї точки зору, то от дуже яскраві імена – це, скажімо, Ірина Шувалова, Юлія Стахівська. Так? Тобто це поетки, які мені видаються зараз такими найбільш насиченими з точки зору от метафорики. Так? Оскільки я вважаю, що поезії головне метафора і те, наскільки глибоко людина бачить якісь невидимі іншим взаємозв'язки, якісь зв'язки між речами, між подіями, між людьми, і саме от метафора, яка поєднує якісь непоєднувані речі, от це дуже цікаво, і от в їх творчості це дуже добре видно. Так само, до речі, в поетичній творчості Катерини Калитко. От Ірина Шувалова, Катерина Калитко, Юлія Стахівська, хоча Юля трохи менше має доробок, але ніж ці двоє поетичний, але це, тим не менше, теж такий дуже хороший, насичений поетичний текст, так, такий високий рівень. Ну, можемо згадати так само Любу Якимчук, дуже резонансну «Абрикоси Донбасу», так, і дуже резонансна збірка.
Абрикоси Донбасу.
От ми можемо бачити цей такий, таку присутність цих поеток, які продовжують писати. Не один Сергій Жадан пише <laughs> багато збірок, а так само і ось ці поетки, у них з'являються там збірка за збіркою, це вже певна, певна традиція, і це дуже добре. А зовсім е, молодих, які от зараз входять там двадцятирічних плюс, е, то їх справді кілька десятків, е, і е, тут немає сенсу перераховувати поки що ці імена, але е, слухаючи десь читання, до речі, читань зараз все більше, і там, незважаючи на пандемію, читання тривають.
Живемо в епоху усної поезії знову, як в шістдесяті роки.
Так, так. І вживу тривають, і в е, онлайн тривають. От, і ці, так слухаючи ці читання, розумієш, що просто от е, це такий е, справді далі вибухоподібний процес, е, і фактично дуже багато з них потім можуть так само е, написати дуже якісь е, потужні збірки, які пізніше дуже відобразяться. Ну, ми це дуже добре стануть резонансними. Ми це дуже добре бачимо у нас в Смолоскипівському літературному конкурсі, як щороку просто з'являються е, імена нових поеток, письменниць, які е, успішно конкурують, скажімо так, з чоловічим колись мейнстрімом. Тобто тут е, в поезії, напевно, вже давно паритет. Ну, але з іншого боку, я думаю, що так само дуже промовисто звучать, звучить слово жінок-письменниць і в прозі. Ну, принаймні, ми маємо оцей, ну, як кажуть, не, не останній, а крайній так великий роман Це Амадока, і е, попри те, що, е, можливо, була недостатня е, рецепція, недостатній резонанс, я думаю, що це текст, до якого будуть повертатися.
Звичайно, я зараз подумала про гендерний паритет. Українці, взявши там скільки, з шістнадцяти ангелусів цієї престижної європейської премії чотири, у нас дві премії отримали чоловіки-автори і дві премії отримали жінки-авторки. Тобто це от така абсолютний гендерний паритет. Ну, це жарт, але, але він щось теж, він теж щось, він теж щось означає.
Щось означає. Угу.
Так. І, власне, от великі романи, романи, написані жінками, романів багато, романи дуже цікаві. Амадока справді, цей роман ждали, про нього багато говорили. Ну, у мене є, от у мене щодо Амадоки є, це, до речі, теж роман, на який, без сумніву, вплинув, вплинув, як на мене, "Музей покинутих секретів" Оксани Забужко, і це дуже добре.
Так, знову ж, е, е, в цьому випадку знову е, Забужко відкриває якусь, якийсь вектор, так, тому що великі романи завжди писали, ну хто, чоловіки писали, так, Старицький пише там е, про Хмельницького, там е, Загребельний, так, тільки Ірина Вільде з жінок.
Так, ні, ну, у нас великий роман написала тільки Ірина Вільде. У нас тільки Ірина Вільде написала великий роман нам до якогось часу. Та.
Угу. А Забужко відкриває нову, е, новий, відповідно, напрямок знову ж.
Бо та, і от оця, ну, Забужко, Забужко в музеї покинутих секретів відкрила оцей, чи як не відкрила, верніше, ну, як, ну, я оцей нерв завібрував, цей нерв з збереженням колективної пам'яті.
Угу.
Е, і фактично, дивіться, Забужко навіть, навіть на рівні часопростору задала тренд, тому що от у нас тепер вже з'явилося кілька романів, дії яких відбуваються в архіві, в бібліотеці, в архіві, в музеї. Ну, у нас такого раніше просто не було. Я не пам'ятаю, я, я пробувала згадати, у нас архів точно не був місцем, де відбувалися дії українських романів, де розвивався сюжет. Ну, тому що архів – це місце пам'яті, а архів, бібліотека, зібрання – це місце пам'яті.
Архів, бібліотека, так, це важливо дуже.
Ну, до речі, якщо хтось любив бібліотеку згадувати, то це Максим Рильський, це у поезії Максима Рильського. І це теж, це теж знаково, тому що, тому що неокласики пам'яттю переймалися. І тут повернення, повернення пам'яті, і оскільки війна, і оскільки міняється ідентичність, все відбувається от тут на наших очах, ну, що називається, крізь пальці тече це все. Міняється ідентичність, і Амадока тут дуже цікава. З Амадокою та проблема, що, от, як на мене, це моє абсолютно суб'єктивне читацьке враження. Замість написати два романи, Софія Андрухович написала один роман.
Там матеріалу на два романи, от якось. Але він страшенно цікавий, ну, ну, знов-таки, про метафорику. Ну, саме ця метафора у великого озера Амадока, яке є на старовинних картах і яке зникло. Якщо може зникнути величезне озеро, то тоді що ще може зникнути безслідно? І, власне, чи зникає безслідно пам'ять? І в Софії Андрухович з'являється цей персонаж, в якого, який після поранення втрачає пам'ять, більше того, в нього спотворене обличчя. І от тут проблема, як ідентифікувати особистість, що має бути, що має бути, що має допомогти, як допомогти. Я десь, я десь розумію, от коли, коли авторці, авторці Амадока десь докоряли за надто композиційні якісь прорахунки, я, може, як ніхто можу зрозуміти Софію Андрухович, ну, тому що Віктор Платонович Петров-Домонтович ну, вже не одну, не одну і не одного завів на манівці. Я, коли писала про нього книжку, я теж зупинитися не могла, він затягує. І тут ця, ця модель, отже, архів, лист, чоловік, який читає листи, і, і, і ці вкрадені листи Віктора Петрова, і, і далі, врешті-решт, ми дізнаємося, що отже цей чоловік, який втратив пам'ять, який воював в цій війні, який поранений на Донбасі, спотворене обличчя, і знов-таки дуже, дуже вдало ця, ці метафори шрамів. Шрами як один з носіїв пам'яті, шрами на, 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 на обличчі, шрами на культурі, ну, ну, шрами як, як напис, як запис, як, як, як меморіальний запис. І ось цей чоловік, який, який має ці шрами, і врешті-решт йому нав'язують чужу пам'ять, і знов-таки ця любовна історія, і знов-таки це питання, чи можна нав'язати чужу пам'ять. Ну, це сьогодні для України, ну, просто життя, як сказати, життєзбережне, ну, не питання, ну, тому що якщо можна нав'язати чужу пам'ять, яку нам нав'язують з півночі, тоді, тоді, тоді можна, тоді можна все. Але виглядає так, що нав'язати пам'ять не можна, ну і в романі Софії Андрухович так само нав'язати пам'ять не можна, і врешті-решт ми дізнаємося цей, ну, ну, просто тому, що, може тому, що я дуже захоплена Домонтовичем, але це дуже елегантний сюжет, коли виявляється, що його, його дідусь був, значить, він, він з українського півдня, він там внук цензора, який читав листи Віктора Петрова, і вони йому так подобали до, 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 до коханої жінки, до Софії Зеро, і вони йому так подобалися, що він їх там крав, переписував, і він називає внука Віктором на його честь. І оця, ну, врешті-решт, що ми маємо в фіналі Амадоки, я, я полишаю осторонь цей пригарно виписаний, ну, Бучацький, всі ці епізоди з війною. Але що ми маємо в фіналі Амадока? Ми маємо повернення, віднайдення ідентичності, повернення втраченої пам'яті через підключення до культури, через підключення до, до, до листів, до, до, до пам'яті як родинної, так і е, колективної пам'яті, літературної пам'яті. Тобто роман надзвичайно цікавий, і я думаю, що там, там можна і фільм робити, і там, там справді гарні сюжети. І ось, ось, оцей, оці мотиви збереження пам'яті, колективу родинної пам'яті. Ну, власне, той, той самий роман Катерини Бабкіної «Мій дід танцював краще за всіх», який отримав, який отримав Ангелус, він же теж про...
Збірка оповідань, так. Угу.
Це теж така родинна історія, родинна сага, тобто це якийсь сюжет такий, от, правильно? Ну, стає. Ну,
Ну так, тобто це е, різні версії розвитку от прози, там довга проза, коротка проза, але ми маємо весь цей спектр, е, і жінки присутні от в цілому спектрі е, цього, е, ну, скажімо, цього, цього діапазону, чи там в цілому спектрі е, літературному. От, і е, так, з одного боку, е, великий роман Амадока, е, комусь е, він складніше, хтось його складніше сприймає, хтось його е, все-таки дочитав, <laughs> тому що е, це також такий виклик. І тут, з одного боку, от те, що ви кажете е, про пригадування, про повернення пам'яті, це з одного боку е, такий традиційний, традиційне бачення, але з іншого боку і е, нове, новітнє, навіть трохи деконструктивістське, тому що дійсно баланс між пригадуванням і конструюванням ідентичності, відтворюванням, е, якимось чи там позичанням елементів якоїсь іншої ідентичності.
та, абсолютно.
От мені дуже нагадувало це. Тобто це такий досить високий рівень, мені нагадувало, Амадока мені нагадувала е, «Таємне полум'я цариці Луани» Еко, Умберто Еко роман, де знову ж йдеться про реконструкцію ідентичності, коли людина після там катастрофи, хвороби втрачає пам'ять і намагається відтворити якось, зрозуміти, хто він є. І от тут теж е, намагається не тільки цей персонаж зрозуміти, хто він є, але е, ширше е, там, нація намагається зрозуміти, ким вона є.
Так, і схоже до Еко десь, ну, те, що вони, от, вони, ну, ось, ось це конструювання пам'яті, ось ці речі, які треба пригадати, пам'ять, якщо пам'ять десь зберегла, десь збереглася, то вона збереглася в речах, в записах, в, в інтер'єрах, врешті-решт.
Угу.
І, і, і от спроба, спроба нав'язати, там важко зрозуміти вам досить, чи вона, чи це героїня, яка закохана, яка вважає, що вона втратила кохану, чи вона вірить десь до кінця, що це саме той чоловік, якого вона е, хоче повернути собі, але от вона хоче нав'язати йому фактично пам'ять, і це не виходить.
Угу.
І це дуже, це дуже оптимістичний висновок. Нав'язати не можна чужу пам'ять.
І дуже добре, що змінилося знову ж поколіннєве, поколіннєва приналежність жанру, тому що Старші досвідчені пишуть товсті великі романи. Так? Ми, там, Марія Матіос, Василь Махно, от хто пише зараз, за останніх там кілька років написав великий роман. А тут Софія Андрухович – це вже наступне покоління, і це означає, що знову ж жанр має більшу, більший діапазон, більшу сферу розвитку. Це надзвичайно добре. І ми, з іншого боку, ми можемо і меншого обсягу тексти там назвати, які були за останній час резонансні. Наприклад, от Гаськи Шиян «За спиною», це також це, це премія Європейського Союзу, літературна премія, і це величезна дискусія в Україні, тому що комусь хтось сприймає це як такий дуже в'їдливий документ часу, хтось не сприймає позицію там, зі шкалою патріотизм, не патріотизм, але в будь-якому випадку, оскільки є такі погляди, то є і такий, е, значить, є і такий текст, відповідно, можна так, виключити текст.
Це такий викличний текст по-своєму, тому що тут війна інакше, тут війна побачена зовсім інакше, і, і поняття патріотизму тут достатньо інакше.
Ну, а з іншого боку, доця Тамари Горіха-Зерня, де е, такий, ну, мейнстрімний чи такий гіперпатріотичний погляд і е, показово, бо це якраз характеризує вільну літературу, що якісь різні дуже погляди можна, можуть з'явитися в текстах, оформитись тексти хорошого рівня і, відповідно, такі, які мають резонанс, і про них можна говорити.
Абсолютно.
І з короткою прозою у нас теж е, такий добрий розвиток
Так, і бачите, от якраз зачепившись за доцю, у нас зараз дуже цікаво, ну, Доця це ж це, це не зовсім роман, Доця це все-таки книжка, яка на межі, от, ну, це, це, це абсолютний автобіографізм, це особистий досвід, і вона, вона, вона на межі роману і, і нонфікшну.
нонфікшену.
І в нас зараз дуже цікаві от якраз експерименти і, і молодших, і старших в небелетристичних жанрах. Я от все якось шукаю, я все шукаю слова, щоб утекти від нонфікшну до якогось більш звичного. Так от, коли про небелетристичні жанри, то ну, на, на тій же от в п'ятірках книги року бі бі сі вже кілька років от були дуже цікаві жіночі тексти. От цьогорічна, цьогорічне таке відкриття – це, звичайно, книжка Ольги Карі «Компот з патисонів». «Компот із патисонів» – це знов-таки родинна історія, як вже на те пішло. Це приватна історія, це родинна історія. І от що тут неймовірно цікаво для мене, Ольга Карі змогла, змогла показати в, Історію через речі. От велику історію через дрібні побутові речі. Починається книжка з того, що це от Чернігів дев'яностих років, це її дитинство, її ж підліткові роки, це її, це її родина, вона розповідає про, про батьків, про дідуся, якому дуже завдячує, все це дуже, дуже гарно прописано. І ось починається цей переломний момент історії, коли її батьки ще встигли здати гроші на піонерський галстук, але галстука вже не отримали, більше того, і гроші школа не повернула, і це була ознака колапсу системи. Ось галстуків вже більше не буде, піонерів вже більше не буде. І страшенно цікаво, як Ольга Карі от, каже, що вона говорить ніби про очевидне, ми всі це пам'ятаємо, але питання, як це сказано, як це зроблено. дев'яності роки, коли раптом, це такий от, от трошки провінційний, дуже благополучний Чернігів, заможна родина, от все, що там, ну, ну, все ніби добре, і от раптом, раптом світ стає в одну мить чорно-білим. От десь зникають всі, зникають яскраві, стає, десь зникає червоний колір, зникли, зник, зникли не лише червоні галстуки, зникли, зникли яскраві кольори, десь зник червоний колір, і в якийсь момент все навколо стає, стає сірим. От сірі вулиці, відключення, віялові відключення електрики, і місто поринає в, в темряві, гнітючі черги за хлібом, якого завжди не вистачає. І це все сприймається очима підлітка, от дівчинка, яка мусить в цих чергах стояти. А потім якийсь, і знов-таки якісь там сірі, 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 якісь там плетені бабусею самовіддано, от, якісь речі, які вона мусить носити, бо, бо, бо нема як. А потім в якийсь момент, коли оце, оцей сірий колір раптом ніби конфеті засипають дешеві західні товари. От з'являються, з'являються ляльки Барбі, це не справжні Барбі, вони без суглобів, вони ними, ну, можна тільки мріяти про справжню, але вона яскрава, з'являються ці яскраві якісь там цукерки, якась там мрія дитини про, ну, про що там, про снікерс, чи про, чи про якийсь там якусь рожевого кольору гумку. І, власне, от, отак через зміну речевого світу Ольга Карі блискуче простежує оцей перехідний момент, момент цивілізаційно, цивілізаційного дрейфу, коли від радянського е, червоного галстука е, ну, то цивілізація рухається, її рідне місто рухається в інший бік. Е, і підсумовуючи це все, це можна говорити, може ми колись зробимо ще одну розмову про сучасну українську літературу, написану жінками, можна говорити дуже довго. Тут є багато цікавого, тут є Тут є ті речі, які от дають певний, ну, трошки інший кут зору. Тому що, от, от, скажімо, жінки пишуть про війну. Це трошки інакше, ніж, ніж війна описана, скажімо, учасником бойових дій Чехом.
До речі, і, і в пові, і в поезії є багато поеток, які про війну, які мали свій досвід і його втілюють. Так що це дійсно дуже добре.
Тому, тому очевидно, що ну, гендерний паритет, вочевидь, досягнутий, і література розвивається якось як, за, за своїми законами.
Напевно, нам потрібно буде зробити про сучасну українську літературу, яку пишуть жінки, ще кілька розмов, де ми просто в окремих жанрах, тому що ми дуже багатьох не згадали, і в окремих жанрах, наприклад, ми про драматургію не говорили, а там також є авторки, які дуже добре пишуть, і про це треба говорити, і, очевидно, до цього варто повертатися.
Дуже цікаві процеси відбуваються, так.